Друзі, всім привіт! Вже майже ніч на дворі. Я примчала із роботи, а вдома мене очікує посилочка із Франції від пані Альони Фльор. Я сьогодні фільмую собі і вихваляюся вам, що ми з пані Альоною придбали собі дві ось таких рослинки. Вона має назву ось таку. Так, верніш за все, це господарство орхідеї Центрум Віхман, так? Віхман. Тобто це теплиця Віхмана. І має назву Одонтоцидіум Тігер Барб. Дуже красива, яскрава, жовта орхідея із веснянками і з крупними квітами. У пані Альони така вже є, але вона в неї така, знаєте, трішечки сумлінна. І ми вирішили з нею придбати таку рослину оце ж у цій теплиці. Ми бронювали дорослу рослину, але дорослих рослин нам не дісталося, ну то й нічого, трішечки дешевше. Придбали ось такі дві маленькі. Тут є старенька псевдобульбочка і є новенький зріст. Ось така красунька. Ну і причепом, пасажиром до цієї посилки мені пані Альонка вислала ось таке своє маленьке фласеня. Якщо ви пам'ятаєте, то десь так приблизно у квітні місяці вона розмивала фласку, дуже красиву фласку. Там поєднання двох природних фаленопсисів, віолацея і тетраспіс, тетраспіс блюбері шоколати, а віолацея, якщо я правильно прочитала, то морлокс, тобто індіго. Блакитне на блакитне. Що вийде, не знаю. Рослинка дуже маленька, вона була в ось такому стаканчику, майже вся зарита у мосі. Я так не вмію вирощувати заритою у мосі. Тож я її ось, бачите, отак дістала, замочила у водичці. І зараз трішечки додам моху, дістану її, дістану її, щоб вона була зверху цього моху, і посаджу назад в цей стаканчик. Оце вже в мене дитсадочок буде. Одна моя малеча виїхала, а на її місце приїхала інша із Франції. Без смаколиків не обійшлось. Пані Альона пригостила мене грибочками. Я так думаю, що це її грибочки, бо бачила, як вона їх збирала. І ось, мабуть, помаринувала вона їх сама. Ну і солоденького, на солоденьке в мене, то це карамель цитрусовий, тобто лимонний карамель. Ну, на хлібчик, мабуть, помазати треба, спробувати. Ото таке. Красно дякую, Альонка, за смаколики, все спробуємо.
Ось висипала трішечки кори зверху з горщику, щоб подивитися, чи є там корінці. І ось подивіться, що випало з нього.
Бачите, як інколи корисно перевіряти. А ну-ка, пошевеліся. Рухайся, рухайся. Бачите? Я його перекинула, але воно щось схоже, ну, на, на, на чиюсь лічинку. Як ото жук, чи навіть більше не жук, а як гусениця. Подивіться, я його поставила на лапки. Бачите, як швиденько бігає. Хто це таки, невідомо. Але треба пересадити. Можливо, там ще є лічинки, тож треба пересадити і коренево замочити. Ой, там воно і подери бігають. Ні-ні-ні, треба обов'язково пересадити. І замочити у якомусь препараті, мабуть, від шкідників. Бачите, оце ж воно таке маленьке, таке швиденьке і, мабуть, об'їдало корінці. Я вперше бачу ось таку тваринку в горщику. Сьогодні вже чіпати його не буду, а завтра обов'язково замочу його у фунгіциді із актором, я так думаю, бо таке поєднання препаратів мені дуже подобається. От бачите, чого тільки немає а, по теплицях. Які ти хочеш шкідники? Можливо, він і не шкідник, але, знаєте, очі бояться. Так, друзі, ось таке в мене сьогодні нічне вихваляння. Онцидіум, одонтоонцидіум, фаленопсис манюнька, грибочки, ну і джем. Я так думаю, що то джем. Альонка, красно дякую і обіймаю, обіймаю, обіймаю тебе. А вам, друзі, бажаю миру, здоров'я, тиші, добра, всього-всього найкращого, що тільки можна побажати сьогодні в Україні. Спокою, миру, добра і здоров'я. Всім пока і до нових зустрічей.